Вже хустину білу приміряє, прагне свята зимонька зима. І листи святому Миколаю при свічках вже пише дітвора.
Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини. Нарешті мир хай прийде у наш край.
Можна вірить, можна й ні, та Миколай прийде до всіх. Він принесе і дорослим, і малим подарунки особливі. І не зупинить святого ні війна, ні хуртовина, ні сніг, бо він працює над здійсненням мрій важливих.
Відчиняйте двері, їде Миколай, він благословляє увесь рідний край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю у край.
Хай Микола принесе у хату здоров'я й радості багато, приємні щирі поцілунки, ще й багато подарунків.
Принесе він цілі міхи найкращих гостинців, а для повної утіхи ще й всім по ялинці. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить.
А хто щиро Миколая слухає і любить, того святий Миколай серцем приголубить. Подай Боже нашим дітям у мирі зростати, щастя, злагоди і любові у достатку мати.
У небі, небі темному, де Миколай живе, великий жовтий місяць усміхнено пливе. І старець посміхається, багато бачив він. Листи згрібає жменями, розпалює камін. Йому, старому й мудрому, все видно із гори. Він знає, тільки вибрані отримують дари. Дорогі наші, любі захисники, хлопці та дівчата, прийміть найщиріші вітання з Днем Збройних сил України. Бажаю вам здоров'я та успіху на ниві служіння. Повертайтесь додому живими та здоровими. Зі святом вас! Зі святом вітаю усіх дітлахів та дорослих. Миру всім нам, терпіння і Божого благословення на добрі справи. Хай на кожного з вас чекають найприємніші подарунки.
З Днем Святого Миколая щиро від душі вітаю. Хай дзвенять від сміху шибки, хай в душі співають скрипки, хай пісні не замовкають, хай веселощі чекають, хай здійсняться ваші мрії. Добра вам, щастя та надії!